Незавершені справи є у кожного з нас. Але крім того, що вони є, вони ще і негативно впливають на наш ресурсний та енергетичний стан. Тому що, коли ми думаємо про ці незавершені справи, ми направляємо на це свою увагу. А де увага, там і енергія. Тобто, маючи багато накопичених і незавершених справ, ми втрачаємо ресурс. І навпаки, коли ми завершуємо справу, яка є складною, важливою, яка є задавненою, яка дуже давно відкладалася і нарешті завершилася, ми наповнюємось ресурсом, ми відчуваємо бадьорість, ми відчуваємо таку легкість, наповненість. І саме тому я вирішила поділитися з вами деякими завданнями і такий зробити міні-марафон, такий триденний міні-марафон. І роблячи ці завдання, ви зможете більш легше завершити деякі ваші незавершені та задавнені справи. Отож, перше завдання на сьогодні. Це дуже важливе завдання, тому що воно дозволить визначитися із тим, із чим вам потрібно буде працювати. Ви берете аркуш паперу, ручку і пишете все, що у вас є не зроблено. Тобто пишете всі-всі-всі-всі-всі завдання, які у вас є не зроблені і які вам треба зробити, про які ви постійно думаєте. Відкладаєте, переносите, розпочинаєте там з понеділка, з вівторка, з наступного тижня, там, наступного місяця, які ви робите поетапно. Можливо, ви зробили якесь завдання наполовину, а іншу половину ніяк не можете завершити, то ви теж пишете в цей список. Навіть пишете ті завдання, які потребують виконання, там, 5-10 хвилин, але ви чомусь їх не робите, то ви також їх пишете. Тобто пишете все, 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 що треба виконати. І в кінці ви отримаєте такий комплексний список того, що вам потрібно зробити. І на цьому перше завдання буде завершено. А наступне, друге завдання я опублікую завтра, і ми будемо завтра працювати із цим списком, який ви зараз зробите. Тож всім бажаю гарного дня і успішного виконання завдання.